На наступних виборах, пише Маруся Звіробій, у зелених буде один вибір: або будь-якою ціною зберегти владу, або сотні зрадників разом з найвеличнішим сядуть на пожиттєве. Тому, продовжує Маруся, чіпляючись за свою свободу, вони вбиватимуть, садитимуть і масовано оббріхуватимуть конкурентів, свідків і всіх, хто ставитиме подібне питання. Бо наразі зелені поторочі зібрали всі можливі статті з державних зрад і конституційних порушень. І вишенька в торт прикриють свої злочини стіною піксельних героїв, надавши їм державні посади і, і вимажуть їх імена в своє зрадницьке лайно. Кожен воєнний, що надумає притертися до цієї влади, нехай отримає відповідь, хто і чому вивів війська і правоохоронців з Херсону, і лише коли дізнається, приймає рішення, чи ставати в один стрій з тими зеленими вошами. До відома, пілоти-бомбери, що залітають на наш напрямок і досить ефективно знищують військову техніку, тренуються сьогодні на цивільних в Херсоні. Всі, хто надавали накази покинути цивільних, віддавши їх окупанту, і всі, хто виконували ці злочинні накази, мають сидіти за ґратами. Ви зрадили людей, сучари гробані, і ви є співучасниками кожної їх смерті. І той, хто зараз ціною власної важкої кривавої боротьби прикриє подібні злочини та впишеться в команду, що знищила і ваше життя в тому числі, ви, бляха, походу, довбограї.